Із обурень ужгородців, які проти скандального будівництва в місті, розпочалося чергове сесійне засідання Ужгородської міської ради. Кілька десятків ужгородців завітали на сесію, аби виступити проти забудови у приватному секторі в районі вулиці Висока. Мова йде про зведення торгового комплексу, який уже встиг нашкодити місцевим.
Щодо детального плану території по вулиці Міклоша Берчені, Підгірна, Тиха, Далека, Кринична. Цей проект ми знімаємо з розгляду. Значить, це стосується всі плакати, які тут спереді трибуни, значить, ви принесли. Ми це не будемо розглядати, поки ми не з'ясуємо всі нюанси. Олег Ігорович тут присутній, головний архітектор. Ви, можливо, оберіть там кількох, кого будете вважати за потрібне, щоб не всі ходили, комунікували. Якщо громада це не підтримує, значить там цього не буде будівництва на цій території, де воно зазначено.
Після дискусії міські депутати розпочали розгляд питань порядку денного. Відтак підтримали зміну назви двох освітніх закладів міста, проголосували за програму підтримки обдарованої молоді Ужгорода та ухвалили зміни до бюджету.
Доповнення підготовлено у зв'язку з тим, що на реалізацію програм, які ви прийняли, недостатньо коштів і перевиконання, тому виникла необхідність перерозподілу коштів з метою їх ефективного використання. Знімаються кошти з розпорядників коштів, які не будуть використані, і передаватися тим структурним підрозділам, які реалізують. Так, до прикладу, на програму допомоги сім'ям загиблих буде виділятися додатково 2 мільйона 100 тисяч на соціальні послуги і зніматися з програм тероборони, підтримки тероборони, так як не використані кошти.
Також в ході сесії ухвалили низку програм, що стосуються життєдіяльності міста та медичного забезпечення жителів. Внесли і штатні зміни до структури міської ради.
Ми прийняли рішення щодо збільшення на 10 штатних одиниць кількість працівників муніципальної варти, тому що у нас є платні місця для паркувань і недобросовісні громадяни там чи гості нашого міста і там паркуються. І для того, щоб контролювати сплату за паркування в цих місцях, потрібно це контролювати. Саме контроль за паркуванням покладено на муніципальну варту, але для того, щоб це контролювати, потрібні працівники.
Під час сесійного засідання депутат Володимир Білонка подав звернення проти законопроекту про позбавлення бюджетів громад надходжень податку від доходів фізичних осіб.
Обмеження місцевого самоврядування, зрив децентралізації через позбавлення бюджетів громад податку на доход фізичних осіб неприпустимі. Не витримують критики аргументи, ніби саме ці кошти будуть йти військовим. Насправді відібрані у місцевих громад кошти йтимуть не військовим, а двом відомствам, де контроль за їх використанням буде дуже ускладненим: Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації і Міністерство стратегічної промисловості.
За звичною останніми роками практикою це означатиме збільшення кількості корупційних скандалів, а не покращення забезпечення військових.
Проте депутати звернення не підтримали. Загалом розглянули понад 5 десятків питань порядку денного, після чого у роботі засідання оголосили перерву до 10-ї години 12 жовтня.